Ходу починаємо з краєчку, піднімаємо його і вставляємо. Тобто і виставляємо. Спочатку зараз виставимо його, щоб воно було у нас тако, типу, більш-менш таким кругом, да, щоб воно гарненько получалося. Тут щось трошки треба подвинути десь. Так, це подожди його отако. Отако. О, чуть-чуть тако виставляємо його, щоб воно гарненько було кружиком таким. І от, ну, тако по ходу ти піднімаєш його, піднімаєш, виставив його, рівненько виставлю, і потім його прижму, цей бордюр, ну, вставлю в саму землю, так як мені, ну, треба. Тобто на цю висоту, на повністю, щоб ці ножки туди позаходили. І тут вийде у нас п'ятнадцять сантиметрів висота такого бордюрчика. І дуже класно буде виглядати, дуже красиво. Тобто є в чотирьох кольорах, є графіт, темно-коричневий, світло-коричневий. Є ще зелений. Чотири кольори їх є, стійкі до ультрафіолету, до морозу. Тобто на сонці колір не вигорить у вас, на морозі він не посипеться. Років п'ять, це сто відсотків він у вас буде стояти. А то ще й більше, якщо ніхто його не буде спеціально тако приходити, ногами не лупити. Да? Так що, кому треба бордюрчики, замовляйте, реально штука класнюча, дуже гарно, дуже гарно, прикольно виглядає. І, ну, класний, якісний пластик, що ви раз поставили там, ну і буде вам радувати ваше око.